Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина.
Привіт усім, з вами Лесі та Могилянка. Вибачаюсь перед всіма, що так давно не виходив в ефір, але в нас тут революція, і ми з вами творимо нашу державу наново. І тому я закликаю всіх прийти сюди. Скоро ви побачите новий випуск та Могилянки, а зараз подивіться інтерв'юшечки з нашими колегами, студентами з різних університетів, ну так само ж, звичайно, з Могилянки. Дякую всім, побачимося в ефірі. Слава Україні! Привіт, скажи, як тебе звати?
Мене звати Антон Панюта.
Ти студент?
Та студент Києво-Могилянської академії.
Антон, скажи, що ти тут робиш, що ти збираєшся тут робити зараз?
Ну, по-перше, я прийшов сюди висловити свою думку як громадянин України, висловити незгоду з діями чинного уряду.
А скажи, ну от після сьогоднішньої такої прикрої новини, ти думаєш, Майдан розійдеться з часом чи буде все ж стояти?
Після того, скільки я побачив, після того, що я тут відчув, думаю, що багато людей відчуває те саме, що і я, ну, таке піднесення, ці відчуття, які неможливо передати. Я думаю, що вони не розійдуться просто так. Тому що, якщо всі розуміють, якщо ми розійдемося зараз, зберемося не раніше, ніж за 9 років. І сьогодні на зборах в університеті, на загальноуніверситетських, ми дійшли до такого висновку, що головне зараз, ми не знаємо, що робити та як діяти, але головне залишатися тут, робити масовість, тому що маса – це тиск. І я сьогодні думав, що і попередні, так, коли були такі маленькі революції, і цей четвертий рік, і 90-ті роки, люди тоді так само не знали, як вони доб'ються те, чого вони досягли, але вони якось це зробили.
Насправді, мені здається, що люди тут зараз не чогось чекають, а вони намагаються максимально отримати користь від того, що вони тут стоять, і чимось займатися, тому що просто стояти тут найближчий місяць – це не надто приємна перспектива. А після того, що сталося сьогодні, тобто законопроект таки не пройшов, то нам тут стояти, я думаю, добрий місяць потрібно для того, щоб мати якийсь тиск на владу.
Ага. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Руслана.
Скажи, будь ласка, що ти тут робиш сьогодні?
Сьогодні, я думаю, тут лишитися на ніч, бути на кухні, допомагати тим, хто тут лишається на ніч.
Скільки ще буде продовжуватися Майдан, в принципі?
Поки Янукович і Азаров не підуть у відставку і на йолку.
А можливо, є якісь передбачення? Воно у мене, наприклад, тиждень, я даю владі тиждень, але, мабуть, зараз це вже трошки більше, так?
Якщо Янукович не дурень, то він розпустить Азарова, відправить його у відставку, <laughs> а тоді вже буде діло за маленьким, відправити і Яника туди ж.
А, як ти думаєш, може ти знаєш, чому влада зараз мовчить, в принципі?
Їм страшно. Вони чекають, поки люди розсмокчуться і підуть.
Але люди не розсмокчуються чи розсмокчуються, як ти думаєш?
Я сподіваюся, що не розсмокчуться, але знаючи українців, ну, коротше, сподіваюся, що все буде добре.
Привіт, як тебе звати?
Роман.
Роман. Привіт, Роман. Що ти тут робиш? З якого ти університету, якщо ти студент?
Я студент, я заочник з університету Драгоманова.
Драгоманова, класний університет.
Так.
А у вас тут багато драгоманівців?
Драгоманівців, та, чесно кажучи, є трохи, але якось не централізовано.
Ти знаєш про те, що сьогодні збираються тут волонтери і щось будуть робити, допомагати Майдану?
Ну, звісно, знаю, я вже записався.
І який ти волонтер? Ти по кухні?
Майже, типу охорони.
Ти охоронець? Ти охоронець кухні, я так зрозумів.
Я охорон. Так.
От, ну і що ти збираєшся робити, якщо прийде Беркут?
Ну, мабуть, евакуювати кухню, бо <laughs> да. Ми можемо, не знаю, супчиком закидати, але.
Як довго, ти думаєш, люди залишаться на Майдані, якщо ситуація не зміниться?
Ну, я думаю, досить довго, тому що люди у нас вперті, люди вже це не перший день тут стоять, навіть не перший тиждень, вони вже втягнулися в це.
Угу.
Вони просто так вже не підуть, навіть якщо прийде Беркут і почне розганяти, ну і навіть якщо підуть, повернуться.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Тарас Йосипенко, я з Могилянки.
Ти <laughs> з Могилянки?
Завчив.
Завчив? Що ти тут робиш взагалі? Що ти тут допомагаєш? Я думаю, що ти щось допомагаєш.
О, так, звичайно.
Ну, конкретно.
Допомагаю організовувати студентське містечко, виконую цілий день обов'язки коменданта.
Ну, ти такий міцний, я думаю, ти такий, думаю, на захисті стоїш тут, як охоронець.
Міцних хлопців, в принципі, є немало, а суть моя в тому, що мене видно, <laughs> і мене всі легко можуть знайти, і координувати їх мені набагато легше, ніж іншим.
Ясно, ну, і що, вибач, що тут взагалі сьогодні багато студентів приходить?
Звичайно, сьогодні до нас приходить студентів з, я навіть не знаю, з яких вузів, і дуже багато, і не факт, що студентів. З цим досить важко розібратися, але всім в нашому містечку подобається, всі пригощаються якимись солодощами, їжею, чаєм, запитують якусь інформацію про подальші дії.
О, до речі, щодо інформації, да, які подальші дії, що робити?
Завтра студентська координаційна рада вирішила зайнятися блокуванням Міністерства освіти.
Ага.
Ось, і ну, наразі вся інформація від мене, бо на 11 годину.
А на котру годину, щоб студенти знали? Привіт, як тебе звати?
Рустам.
Ти студент?
Так.
Якого університету?
Академія державного управління.
Ого, і ти тут тусиш?
Ну так. Виражаю свою громадську позицію.
Ну, як ти думаєш, тут взагалі Майдан довго ще протримається після сьогоднішніх подій?
Ну, ви знаєте, якби помаранчевий майдан тримався 2 місяці. Тобто всі ті люди, які зараз організовують цей майдан, сподіваюся, що не доведеться 2 місяці тут жити.
Угу.
Є різні думки. Хтось каже, що 2-3 тижні. Хтось не загадує далі, ніж на тиждень.
Ага.
Але я думаю, що він протримається до переможного кінця.
Ну, ми сподіваємося. Скажи, а ти якісь, ну, яку ти береш пасивну участь в плані прийшов стояти, чи ти будеш щось конкретно робити тут на Майдані?
Я допомагаю Студентським страйкомівським рухам, це от, студентській координаційній раді.
Ага.
Дивіться, завтра буде пікетування Міносвіти.
Угу.
Ось сьогодні була хода до Верховної Ради.
Ага. Ага.
І взагалі зараз студенти координуються, збираються люди з різних університетів. Координаційна рада допомагає активістам з вузів створити осередки у себе та піднімати студентів на протест. Народ, особливо студенти, не здавайтесь, виходьте, протестуйте. Разом ми сила.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, Настя.
Настя, Настя, що ти тут робиш? Ну, може, дурне таке питання, але все одно, може, ти конкретно чимось займаєшся, чи ти пасивно тут стоїш?
Ну, взагалі, сьогодні я підписалася, скажімо так, в інфоцентр Могилянки, тобто студентської координаційної ради. Дивлюся, що тут відбувається.
Так, чекай, ти ким підписалася?
Я підписалася туди.
Ну, що ти будеш робити?
Я буду збирати інформацію і ділитися з нею зі всіма потребуючими.
А яку ти інформацію вже зібрала?
Поки що ніяка, я тільки що приїхала. Я думаю, функції цього Майдану капітально відрізняються від 2004 року. Ми не чекаємо зміни влади, ми чекаємо змін в самій Україні. Тому доки Україна не усвідомить, вся Україна, того, що відбувається і що ми хочемо, доти будемо стояти.
Тобто, поки не знайдемо самі в себе відповідь, то будемо стояти. Тоді нам довго стояти.
Чорт, Лесик.
Добре, ну, дякую тобі, Настя, за таку класну відповідь. Не виходь з кадру. Побажай ще щось в камеру нашим друзям, які дивляться це відео.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це